Ее нигде нет. Мы вообще не принимали. Просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Російський прем'єр Дмитро Медведєв, спілкуючись нещодавно із кримськими пенсіонерами, таки не збрехав: грошей справді немає. У пресу потрапили фінансові плани уряду Р Ф на найближчі три роки. Витрати на Крим скорочуються більш ніж удвічі. Справжність документа підтвердив федеральний чиновник. Кризову ситуацію в економіці визнають і російські експерти.
Это означает, что у нас не хватает денег сегодня.
Це означає, що у нас не вистачає грошей сьогодні.
Развитие транспорта, развитие аэропорта, например, Симферопольского, думаю, будет продолжаться.
Розвиток транспорту, розвиток Сімферопольського аеропорту, думаю, продовжуватиметься.
А вот дополнительные вложения в сельское хозяйство, дополнительные вложения, может быть, какие-то другие экономические сферы, оно, я думаю, будет сокращаться.
А от додаткові внески у сільське господарство, додаткові внески в інші економічні сфери будуть скорочуватися.
Крім того, закрита частина держпрограм, а це переважно оборонні витрати, теж скорочуються на п'ятнадцять відсотків за три роки. Урізання соціальних програм рядовий мешканець Криму відчує, але до паніки це не призведе, стверджують експерти і дивуються. Чим гірше люди живуть, тим більше люблять владу. Пропаганда робить свою справу.
Найменш привілейовані верстви населення реагують на економічні загострення в зворотній спосіб. Вони починають дедалі більше підтримувати популістичні, праві, крайньо праві сили. Так що я би не очікував від зменшення фінансування Криму і від зростання економічних негараздів на півострові прямої такої туги за Україною чи ностальгії за Україною.
Видатки на Крим Москва ще може переглянути, передусім, якщо ціни на нафту зростуть. Утім, ейфорія «Кримнаш» вже скінчилася, і півострів, як стверджують оглядачі, Кремль сприймає як звичайну федеральну землю з усіма правами, а точніше безправ'ям.